У Тернополі з допомогою флешмобу привертали увагу до легалізації трудових відносин. Акцію спільно провели Управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області та студенти-випускники Тернопільського кооперативного коледжу. Учасники на вулиці, виконуючи хореографічні елементи, складали із літер надпис «Я за легальну заробітну плату», а також роздавали інформаційні буклети.
Найголовнішим у шляху до легалізації заробітної плати є працівники, щоб вони хотіли цього і щоб вони вимагали офіційного його працевлаштування. А робітникам потрібно пам'ятати про те, що коли вони використовують легальну заробітну плату, то це їм також вигідно, тому що вони мають шанс наймати висококваліфікованих працівників, і вони є тоді більш конкурентоспроможними на ринку праці. Молодь за легальну заробітну плату.
Працівники та роботодавці повинні розуміти, нелегальне працевлаштування шкодить усій державній економіці. Працівники, отримуючи зарплату в конверті і не здобуваючи трудовий стаж, позбавляють себе соціальних гарантій, таких як виплати лікарняних чи відпускних, і взагалі можуть залишитися без пенсії.
В майбутньому ці люди можуть втратити право на призначення трудової пенсії або це призведе до значного зменшення її розміру. Тому ми хочемо сьогодні привернути акцію всіх працівників, всіх, всіх тих людей, які сьогодні працюють, до того, аби легалізувати свої трудові відносини і отримувати заробітну плату належним чином зі сплатою страхових внесків. Це дасть можливість в подальшому отримати належну їм пенсію в максимально великому розмірі.